Микола Куліш! Мина Мазайло! Комедія, яка була заборонена понад півстоліття!
Сьогодні важко навіть уявити, що у 20-ті роки минулого століття саме радянська влада проводила політику українізації. Комсомольців та комуністів Харкова, що в ті роки були столицею України, розмовляти українською активно заохочувало найвище керівництво. В комедії «Мина Мазайло», написаній Кулішем, йдеться про ставлення людей до мови української в межах однієї радянської родини, де один син Мокій захоплений українофіл, а батько його Мина навпаки тільки й думає про те, як позбавитись немилозвучного прізвища Мазайло. З часу написання комедії пройшло 8 десятиліть, проте проблеми, озвучені в п'єсі, актуальності і досі не втратили, впевнені виконавці головних ролей.
Сейчас уже 21 век идет, а тема-то одна и та же. Посмотрите в парламенте, что происходит. И то же самое. Вернее, наш спектакль показывает то, что происходит в парламенте.
На нашей тоже территории украинизация, русификация. Люди хотят, не хотят говорить. Власть меняется тоже.
Шукати пророків по чужих батьківщинах щонайменше неправильно, впевнений знаменитий харківський актор та поет Едуард Безродний. В «Міні Мазайло» він грає закоханого в Україну Мокія. Наша держава має своїх геніїв, яких незаслужено забули. Воскресити колишню славу країни, в якій були знищені найталановитіші митці, прямий обов'язок сучасників.
Это, безусловно, мировое великое произведение искусства. Мировое. Я думаю, что на уровне Мольера, Шекспира. Но оно законсервировано здесь, только у нас, в Слобожанской Украине, да? Вот. Не, ну в Киеве, в Москве даже в переводе играется Мина Мазайло. Но в переводе на русском языке в Москве идет Мина Мазайло. Вот. Но все равно это все-таки такие частные случаи, скажем так, широко это неизвестно на весь мир.
Автора комедії Миколу Куліша та постановника спектакля Леся Курбаса на початку 30-х репресували. Українським геніям було суджено загинути в таборах. Проте їх дітище не померло, отримавши нове життя на малій сцені театру Шевченко. Ігор Колтунов, Юрій Шевченко, Вісті.